She didn't love you back, love you back. All she did was leave a hole in your chest. You didn't get that job, get that job, even though you really gave it your best. And now you're wondering what's the point of anything at all. But let me tell you what, that's just life putting you through the test. Before the dawn, it's always dark. Before the light, there is a tunnel. Before you run, you gotta stumble. Ooh. When you fall in love, but it don't work out. When you've cried at least 100 times. When you feel so stuck, but you can't get out. Just remember, there will come a day when it all works out. And
Добрий ранок, ми з України. Сьогодні у нас вихідний день, неділя, і я почала його з кави і сніданку. На сніданок вирішила зробити млинці з кабачком, бо в нас багато кабачків і треба якось їх переробляти, щоб вони не пропадали. Тому періодично роблю такі млинці по типу дерунів. Тру на терці кабачки, додаю туди яйце, муку, сіль, перець, можна ще часничку додати, люблю, коли є часничок, та смажу це на сковорідці. Також ще додаю цибульку. Цибулю я також тру на терці. У мене електрична терка, дуже зручно, не треба <laughs> рукам напрягатися. Туди все засунув і воно все натирає. І щоб цибуля була такими маленькими-маленькими шматочками, тому я її зазвичай тру на терці, а не нарізаю. І паралельно, поки смажаться мої млинці, я перемиваю посуд, який залишився зі вчорашнього вечора. Я себе не мучаю, якщо посуд залишається, то я його вночі вже не мию, а залишається все на ранок. Млинці краще терти на мілку терку, щоб вони були більш такі ніжніші. Та коли додаєш чесничок, вони такі, не знаю, <laughs> якісь мені смачніші виходять. Я знаю, що не всі люблять чесник, тому можете тоді не додавати. Муку, яйце і всі ці інгредієнти я додаю на око.
you didn't even have to try. You will find a way if you hold Now and remember.
Далі у мене по плану прибирання у ванній кімнаті. Мені треба випрати весь брудний одяг, все перебрати, все витрусити, <laughs> особливо старі килимки. Зараз я буду прати тряпочки та всі коврики, а потім вже наступний раз буду одяг прати. У мене буває за день до 5 стірок. Речі пру часто, бо коли ти живеш у селі, <laughs> вони в тебе постійно брудняться, то собака пригне, то ще там щось, то земля, то ти там десь в городі поколупався і замазався. Тобто постійно щось пачкається, і тому у нас буває багато стірок. Ну і також, коли ти живеш в частному будинку, прибирати треба трохи більше, бо у мене є ще порівняти, бо ми взагалі-то з Києва, живемо у квартирі, але так як почалась війна, ми вирішили переїхати жити на дачу, тут якось спокійніше, але бруду виходить трошки більше. Через те, що в нас будівництво, через те, що тут природа, павучки, жучки і все таке, тому треба більш ретельно прибирати, ніж в квартирі. Тепер по плану мені треба вимити стільницю, протерти пральну машину, бо також на неї пилюка падає, зеркала помити, умивальник, унітаз, душову кабіну і попилососити, ну і підлогу помити. Пилосос у нас такий маленький, купувала його, якщо не помиляюсь, в Епіцентрі. Це Bosch. В нього такий маленький контейнер, в принципі, вистачає, але після кожного прибирання треба цей контейнер чистити, бо <laughs> на наступне прибирання вже там не залишиться місця і він буде погано тягнути. Але взагалі він дуже гарно тягне, головне чистити фільтри. І все тоді буде добре. Там є такий один фільтр, який я просто витрушую, в нього накопичується пилючка. Та сам контейнер, який збирає волосся і все сміття з підлоги. Це єдине, це треба чистити. І все. Купували цей пилосос спеціально для дачі, так як до цього у нас тут був старий, але він такий дуже поганий, вже погано тягнув. І зазвичай тільки замітали підлогу та мили. Але це незручно, все ж таки пилосос це набагато краще, плюс можна ще позбирати павучків зі стелі. Після того, як прибрала в ванній кімнаті, я переходжу до інших кімнат. Зараз це спальня, перебираю всі речі, які у нас зібралися за тиждень. У нас немає шафи і виходить так, що за тиждень скоплюються речі на сушилці, і я їх потім <laughs> перебираю всі і далі розтикую по коробочкам, по контейнерам, по органайзерам. От, якось зразу у нас не виходить все складати, тому <laughs> кидаємо все на сушку і потім я вже розгрібаю ці всі завали. Все складаю, вішаю, та треба ж звільнити місце для нового. Те, що попралося. І Діма мені приніс каву. Зазвичай він мені завжди допомагає, особливо коли до нас мають прийти гості, ми завжди прибираємо разом. І взагалі ми розділяємо обов'язки, хтось робить одне, хтось робить інше. А коли я це все роблю сама, то він завжди мені робить каву, щоб я трохи перепочила.
Підлогу я мию вже в самому кінці, коли поприбрала всі кімнати, попилисосила, пилюку, всі речі склала. І тоді вже це в мене такий вже завершальний етап – це помити підлогу. Дуже задоволена цим набором для прибирання, точніше для <laughs> миття полів. Це відро. Тут я вже показувала у минулих відео більш детальний огляд на цей набір. Дуже задоволена ним. Купувала у Сільпо. Також я розкладую килимок чистий, свіжий, полотенця, і тепер можна буде трохи перепочити, і в планах в мене ще зайнятися заморозкою на зиму. Трохи планую заморозити перців та помідори, бо багато і все пропадає. Ще є мінус життя у старому будинку – це те, що <laughs> постійно звідкись щось сипеться. В нашому випадку це сажа, як я розумію. Після прибирання в хаті на мене ще чекає прибирання тут на терасі. Будемо з Дімою сьогодні тут трошки замітати, прибирати, все зайве прибирати. Та тут також. Бо вже нового сміття не буде, можна прибирати це. Коли живеш у будинку, роботи завжди більше, бо треба прибирати не тільки всередині, а ще й на вулиці. Але нічого, зато цікаво, не скучно точно. Ну що, позбирала трохи перців, всі не збирала, бо їх багато, плюс вони ще будуть доспівати. Значить, зараз я їх буду перемивати, розрізати та нарізати. І потім складати це все в зіп-пакети та заморожувати. Також я ще на ютубі подивилася, як інші морозять помідори, і вирішила в цьому році теж їх наморозити, бо в минулому році я такого не робила. Ще роблю заготовки з моркви, буряка, це я все натираю, роблю борщові набори, але це все буде пізніше, бо я це роблю десь більше всередині вересня та під кінець вересня. Ну, а тепер можна трошки відпочити. Хочу вам показати свої трояндочки, точніше одну свою трояндочку, яка з новеньких почала цвісти. А ще в нас на дачі ростуть такі чарівні яблука, як з казки. У нас вже вечір, покосила траву, правда, ще не всю встигла покосити. На камері видно, де я покосила, а де ще не покосила. Заряд кінчився, тому йду далі заряджати. Отак виглядає все. Треба буде купити бензин і іншою газонокосилкою лободу поспилювати. Бо ця газонокосилка така, ну, звичайно, вона її не бере. Сьогодні в нас вже більш-менш тепло на вулиці. Ще терасу помили з Дімою, позамітали, помили.
Пилючку. <laughs> Всю вимили. Фух. Бачите, скільки лободи. Треба це все. Я що могла ножицями спеціальними позрізала, що могла покосила. Але треба оту іншу газонокосилку, щоб це все прибрати.
I've drowned too deep, no strength to fight. 물결 속을 헤매이고 있어. 발끝에 느껴진 ground, 자꾸 turn it around. 날 기다려줘. 세상이란 바다 그 안에 난 길을 잃은 채로.